Добрий день, діти! З вами ваш учитель трудового навчання Людмила Вікторівна. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти серветку з однотонної тканини квадратної форми, оздоблену бахромою з витягнутих ниток. Для роботи нам знадобиться клаптик тканини полотняного переплетіння, можуть знадобитися ножиці, голка і знадобиться олівець і лінійка. Приступимо. Тканина нам, діти, потрібна полотняного переплетіння, щоб з неї можна було витягувати нитки. Давайте згадаємо, що ж таке полотняне переплетіння. Ось так у світлі ліхтарика вам повинно бути добре видно, що тканина як наче складається з малюсіньких клітинок, утворених нитками піткання та пругу. Побачили? Беремо цю тканину, лінійку. До речі, тканину теж постарайтесь взяти таку, щоб було як можна менш щільне переплетіння, тому що чим щільніше переплетіння, тим важче буде витягувати з неї нитки. Ми беремо лінійку та олівець для того, щоб відміряти розміри серветки. Серветка у нас буде квадратної форми. Ви пам'ятаєте, що таке квадрат? Квадрат – це прямокутник, у якого всі чотири сторони рівні, так? Відміряємо 20 сантиметрів. Чому 20 сантиметрів? Ви можете взяти свій розмір, але якщо взяти більший розмір, то теж буде дуже складно витягувати на таку відстань нитки. Тому я обрала саме 20 сантиметрів. І по цій стороні теж відмірюємо 20 сантиметрів. Тепер по наших рисочках, намічених олівцем, трішечки надрізаємо тканину, з іншого краю теж трохи надрізаємо. А тепер просто відриваємо. Якщо тканина більш щільна, то, звісно, так відірвати ви її не зможете. Вам доведеться скористатися ножицями, але тоді доведеться підрівнювати. Тепер, що ми робимо з вами з цією серветкою? Відложимо тепер все, що нам не потрібно. Ми повинні витягнути края ниток, щоб утворилась бахрома.
Витягуємо ниток стільки, щоб довжина цієї бахроми була не занадто маленька, ось, наприклад, тут така, ну, явно недостатня. Але й не занадто велика, тому що якщо зробити дуже велику бахрому, то це буде виглядати неохайно. Зазвичай прийнятною довжиною бахроми буде 5-7 мм. Це якраз та довжина, яка буде добре виглядати і буде достатньо, щоб не висмикувались нитки і трималась наша серветка, щоб края не витьопувались. Всі чотири сторони ми робимо, щоб глибина витягнутих ниток була одинакова. Щоб не було, що з одної сторони бахрома довша, з іншої коротша. Скрізь має бути одинакова. Якщо нитка погано витягується, то ви можете трохи допомогти собі голкою, піддіти цю ниточку, щоб вона витяглась. Дивіться, діти, що у нас вийшло. Ось наша бахрома одинакова з усіх чотирьох країв, доволі рівненька, виглядає акуратно. На сьогодні наша робота з вами закінчена. Продовжимо наступного разу. І нам знадобляться ті ж самі матеріали, що були потрібні сьогодні, і ця ж сама серветка. Ми продовжимо працювати з нею. Дякую за увагу.